Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні хотіла піти в одне природнє місце, але за часом трохи, ну не знаю, якщо встигну, то може зайду. На днях е, збираюся відвідати цікаву енергетичну точку, але знову-таки зараз доволі спекотно. Подивимося. Власне, зараз я знаходжуся в тому місці, зупинка «Фантазія». Зараз, на жаль, тут немає вже кафе «Фантазія» чи ресторану «Фантазія», яким пов'язане багато легенд. І в дев'яності роки там багато ситуацій було. Власне, це місце, де колись, з якого ми колись вперше поїхали з Саничем на острів. І зараз тут все змінилося, і зупинка ще називається «Фантазія», але вже кафе не, не існує, хоча назва його ще є. Цікаво, майже після того, як Санич вмер, через кілька місяців кафе закрилося. І, власне, от, але «Фантазія» — це така країна, знаєте, яку мені хочеться вірити, хочеться е, надіятися на те, що наші фантазії, найкращі мрії здійсняться, і ми нарешті з вами будемо жити в тій країні, на тій планеті, де будуть реалізовані фантазії гарних людей. І добро буде панувати. Е, власне, знаєте, недавно все більше і більше дивлюся на те, що часто от оточення, воно е, знищує людей в тому плані, що намагається зробити їх, їх такими же, е, я вибачаюся, бидлом, як і самі. І це досі от, е, та система військова, муштра, це теж формування людей під свою, свою копірку. Не хочу нікого образити, але військова муштра і військове е, життя, воно не робить з людини краще. Особливо, коли е, керує е, командування в верхах, е, ну, теж таки не, най, не найліпші, не найкультурніші представники свого суспільства і свого оточення. Е, взагалі, е, лити кров, е, треба чи-, чистити душі. І наші українці, наші козаки, е, і в часи Гетьманщини, е, до речі, знаєте, е, Гетьманщина, це, я думаю, що це вона все-таки була подарована Україні е, після битви за визвольної під проводом Богдана Хмельницького, Івана Богуна, Кривоноса. Це події були визвольної війни. І, власне, вони після них сформувалася таке, по суті, держава українська, але в якій основу ставила саме Гетьманщина. Саме основа устрою державного була Гетьманщина, в якій керівні органи влади від поляків і від жидів, які в той час керували до, до повстання українського народу під проводом Богдана Хмельницького, прийшли до старшини, сформувалася особлива, ну, вже була сформована еліта українська і до того, але коли я кажу про еліта, це не значить тільки заможні люди, але саме от культурні, освічені, ті, які вміли, і військові передусім, які знали і вміли, як керувати, які цінували життя, які от розвивали себе. І, власне, ці особи прийшли до влади. Вони забрали владу у поляків і у жидів, і е, стали судити, стали е, займатися більш е, тісно, займатися торговими питаннями. Е, і це, до речі, Гетьманщина, яку подарував е, з козаками зі своїми е, в Україні е, Богдан Хмельницький, вона проіснувала ще десь, ну, мабуть, років сто п'ятдесят після. Аж поки не знищена була Катериною і її оточенням, не розтоптана. Е, я просто і, і пізніше, да, дотоптали. Е, просто хочеться сказати, що це друге зовсім було оточення, другі постулати, поняття волі, честі, чесноти вважалося за основу в українському суспільстві і в українській еліті, в якій верху, верхи, верхушку цієї еліти і повагу в суспільстві найвищу мали військові. Але ми, це Гетьманщина, це одне, а ще було Запорізьке військо, яке я окремо вважаю, воно, це, воно завжди існувало ще й до Гетьманщини. І там е, трохи більш жорсткі умови були, е, туди приймали різних людей, але теж чесноти е, були основою е, лицарського, ли, лицарський дух домінував. А лицарський дух у нас в українців був передусім романтизмом просякнутий і духовністю, культурою. Козаки, відомо, любили мистецтво, грали на музичних інструментах, і їх душі очищувалися за рахунок музики, за рахунок глибокої поваги до жінок, Ще раз повторюю, їх слова не були образливими до жінок, як це у козаків там російських там перебувало, і взагалі у, у стрільців, коли вони там могли, ну, грубо поводитися з жінками, бити їх. А ні, у нас козаки дуже шанували жінок. А тій країні, де шанують жінок і не дозволяють собі погано казати про ту, хто дає життя, і хто є мати, хто є дружиною, хто оберігає очаг, єднає рід, то та країна є висококультурною. Всі інші, хто би я що не казав, це вже, ну, не така, не такий низький рівень культури. І, власне, можна сказати, що Україна – це висококультурна, високодуховна е, така країна, в якій демократія, ну, якщо казати про те, що заявляють демократію, е, я би сказала, це не демократія, це було древні устої. Е, коли, от знаєте, от цікаво такий факт, що козаки, у нас зараз духовенство, коли обирають, то до вибору духовенства не мають відношення, да, не мають впливу звичайні громадяни. А тоді мали вплив і було певне голосування за якусь духовну особу, яку обирали. Тобто навіть патріархів обирали з поваги до козацтва, з поваги до українського е, народу, тобто з його бажання. Це такі ще древні закони діяли, е, теж українське віче, слов'янське, да, воно впливало. Потім помішалися вже іноземні е, впливи, але все одно основа оця культури, основа духовності і основа того, що е, український народ, він високодуховний, повторюю. Зараз, от, на жаль, в оточенні якомусь замкнутому колі, в якому е, намагаються або в, е, при владі, там чиновницьке оточення, коли ти попадаєш в оточення чиновників і працюєш чиновником, то ти перетворюєшся, ну, в те, що вони хочуть, щоб ти був перетворений. Тобто це таке собі має бути в основному, я вибачаюся, бидло, яке, ну, заробляє гроші, яким ділиться, яке ділиться з ще вищими бидлами. І обираю на всіх ланках українське, український народ. І, і просто буквально перетворюється в ніщо. Коли людина йде до влади, балотується в Верховну Раду, наприклад, то у неї, у неї якісь людей, хоча майже всі з грошами балотуються, тобто за них оплатили. І вже це понятно, що непроста людина. Але є люди, я от знаю, які були гарними хлопцями, я, я деяких знала з одної з популярних партій в свій час. І, власне, коли вони потрапили у Верховну Раду і почали працювати там, то Вони перетворилися, ну, таке от напищене, може, вже розумніше, людина розібралася в ситуації політичній і багато що вивчила, але це їй не, не, не дарувало якихось плюсів для її роботи на українську націю, на український народ. Вони просто перетворюються у цей, знаєте, таку сутність, яку потребує система, яку, система, яка не, не, не турбує систему. Особливості е, е, духовні е, особи, вільні духом, зараз не потрібні цій системі, яка вже відмирає. Але ж, почекайте, далі буде щось нове. І, скоріше за все, ви, якщо лишитеся в тому стані, в якого є зараз в цій системі, тобто ви вже не будете, і ваші, ті, кого ви породите, кого навчите, вони, ви, вони не потрібні будуть в новій системі. Власне, тобто ви повмираєте від різних проблем, хтось від того, що спився, хтось від того, що скурвився, я вибачаюся, або переїв, чи просто від різних питань, он, на машині їхали, розбилися на великій швидкості, стали непотрібні своїй родині, коли вже перестали бути депутатами. І потім результат. Ну, це я так кажу приклад, да? Вищі посадовці влади, військові теж у нас цікаві. Побули, побули на керівництві хопа, їх кинули в Англію, потім хоч покинули якимись ще представниками. Ну і там живуть, жріють, і знову таке, а як же дух побратимства, а як же ваші знання, які могли бути корисні навіть і просто, якщо би ви підготовляли людей на свою ж посаду, готували в Україні. Ну, це, це таке окреме питання, духовність, відсутність її, образи. Взагалі, от, знаєте, є таке питання, коли от кажуть, корпоративний дух, от кажуть, от у нас корпоративний дух, чи як був, має бути єдний. Тобто корпорація якась хоче бачити в своєму оточенні і всередині тільки таких, як вона сама, ну, які добрі виконавці. Власне, тому от, але чи, чи ці виконавці, вони зможуть бути корисні суспільству і Україні, яка на них надіється? Якщо Україну перетворили в таку корпорацію і бажають перетворити, де мають бути керувати і верховенство, право підкорена, і вся система підкорена корпоративному духу, який хтось вигадав для себе, для того, щоб мати в оточенні лише таких, як він сам, і керувати вівцями, то я вибачаюся, що ж це таке тоді? Чи ж це не є захоплення всередини і таємними способами України? І без війни можна знищити усе, розпорощити людей, Розпорошити, я вибачаюся, за, е, забити голови молоді якимись ідеями, які взагалі їй не будуть притаманні, і вона, якщо от, е, от ви просто знаєте, я от для того, щоб не помилитися, треба сісти е, на самоті і просто подумати про те, чи все вам подобається е, в тому оточенні, навіть ваше, вашому близькому. Це не значить, що треба там його покидати чи, ну, так би мовити, когось принижувати з тих, ким ти був, чи що сказати, таке жорстке. Просто треба помислити, чи ти маєш, ну, комфортно себе почувати в тому оточенні, в якому ти бодай працюєш. Чи, можливо, треба поставити якісь точки і обмежити певні своє коло, або до себе, до своєї енергетики не підпускати занадто близько з цим впливом, який намагаються на тебе одіти цей саван, прибрати з своєї голови, який тебе накручують кожен день, кожну хвилину, і намагаються підрівняти тебе. Так часто буває і в родині, коли тебе намагаються сформувати під себе. І в моїй родині це є, але треба намагатися все-таки е, зайти в те місце, ну, тобто ти маєш обмежити е, коло впливу. Це значить сформувати себе як людину і сформувати своє життя так, щоб обмежити цей вплив, або просто не допускати його настільки сильне, як раніше було. Ти можеш продовжувати спілкуватися з людьми, але певні грані маєш дотримувати і формувати своє, своє життя, так би мовити, в цьому, в цьому, якщо це твої рідні. А якщо це люди, які не мають відношення до тебе, просто намагаються заробити на тобі і е, е, принизити, і сформувати свій, свій простір навколо тебе, а тебе використати, то я думаю, що треба будувати і, і розвалювати, прибирати оцей вплив, будувати свою систему і своє оточення підбирати. Е, власне, це все добре казати я, але як, як от людині, е, кажуть, у мене є друзі, які кажуть, я не можу спілкуватися вже, е, ну, я от заходжу, раніше такого не відчувала, заходжу у приміщення, А там нарада якась у них весь час кожний ранок проходить. І от на цій нараді, я коли заходжу, то в мене відчуття, що про мене не говорять і усі вороже якось відносяться. Дійсно, там у людини проблеми, але раніше у неї теж були проблеми, але вона так не відчувала оточення сильно і так не відчувала от, власне, вплив на себе. Е, тому от, що, що і як, чому от відбувається таке загострення почуттів оцих у людей, чому останнім часом їм важко витримувати оцей вплив, чому вони відчувають ворожість деякі люди, а деяким все одно, чому деякі заходять в супермаркети і настільки сильно, або в великі якісь приміщення, де багато людей, в центрі міста їм некомфортно, просто розчавлює. Е, да, посилився вплив, е, все більше хочуть придавити, придушити, але цей вплив і раніше було. Раніше ви так не відчували. Сьогодні загострилося почуття. Сьогодні ваша, ну, якщо казати про ауру, вона от сприйм-, відчуває оце все ще більш гостро, бо посилилася ваша аура, ваша дія. І, власне, от, тому і відбувається е, таке от е, відчуття. І тому, е, що, що робити, чому от це так? Е, думаю, що ті, хто це відчувають, то вони люди особливі. Е, вони вже відбулися з ними вже багато що зміни відбулися, і вони вже готові до іншого життя, до іншого простору, до іншої системи. Причому вони народжені вже іншими. Е, певний час їх система тримала у цих пазурях, а тепер е, вони, вони хоче розкриваються, енергетика їх змінюється. І вони е, більш жорстко відчувають і яскраво відчувають оцей негатив і брехню оточення. Е, причому вони відчувають це, ну, духовно, е, навіть не фізично. І е, обманути таких людей дуже важко. І не маючи оцієї чистоти відповіді енергії, вони, ці люди, ви, я, ну, я теж часто відчуваю отакий простір, мають сформувати свій, свою, свою систему, так би мовити, війти в неї. І в рамках старої системи, в рамках оцієї, оцього впливу, в рамках цих нелюдів дуже важко далі продовжувати, так далі жити, як, як ти жив до цього. Власне, цей дискомфорт і відбувається. Ви відчуваєте енергетику людей, і тому вам так важко. Ви відчуваєте щось не так, інші не від-, можуть не відчувати, а ви відчуваєте.
Ви відчуваєте новий простір, і вас просто, ну, як кажуть, вас перевертає від старого. Від оцього оточення, яке вампірське, яке в рамках нього вільно і спокійно живе. Тому, от, власне, вам буде дивно дуже часто, у багатьох розкриваються очі, як міг я голосувати за цю чи іншу людину. Бо ви вже бачите її, ваші очі розкрилися, ви зрозуміли її, відчуваєте. І більше того, ви відчуваєте і похожих людей на неї. Вас вже не так легко обманути, бо ваші відчуття загострилися, ви пройшли оцей, цей перелом з вами відбувся. І перехід, так би мовити. Так, ви ще не зовсім сформувалися і вам важко, але система як буде змінюватися, то й ви поступово змінитеся, і пере, пере, переміни відбудуться, і у вас ви посилитеся, ви будете міцніші духом. Тому не думайте, що ви одинокі. І не думайте, що ви якісь погані чи щось не те з вами. Ви просто унікальні люди, люди нової системи, нового і старого світу, бо цей старий світ був теж схожий на те, що ви відчуваєте всередині. Ви би в ньому більш гармонійно себе почували, незважаючи на його жорстокість. Але в той світ він козацький, український, він був більш духовним, він був вам більш близьким. А те зараз, де, де ми живемо, оце техногенне навантаження, оце коло, яке одягають кільць, кільця оті е, влади, і е, які вдягають на людей, оце все має бути прибрано, і воно згодом паде. І ви відчуєте свою свободу і, власне, відчуєте, що ви вже вдома, вернулися додому, так би мовити, до себе. Цей шлях додому, він зараз, він дуже важкий. Ви будете його проходити, у вас розкриються очі на багато, багато кого. І на багато що, на цю систему ви її будете просто ненавидіти, ви будете хотіти її прибрати, ви будете хотіти її змінити, ви починаєте підтягати таких же до себе, як і ви. І вас дуже будуть ненавидіти о, ті, хто в старій системі. Не намагайтеся навіть їх змінити, просто споглядайте.
І намагайтеся не, не витрачати на них свою енергію. Це нічого не змінить в їх. Якщо агресія йде, якщо людина не готова, то значить це не її. Ви не, ви не зможете змінити її. Ну, може, якщо якась частина цих людей прокинеться, то вони потім і самі підтягнуться з вашими змінами. Але не намагайтеся їх змінити, якщо вони цього не хочуть. Підтягуйте таких же, як ви. Вас буде відчувати таких, як ви. Вони будуть до вас йти, бачити оце світло навкруги вашу, вашу енергію. І одночасно вас будуть ненавидіти все більше і більше інші опоненти, представники цієї системи, ті, хто, ну, вампіри, ті всі оці е, упиряки, не вампіри, не, не енергетичні вампіри, а іменно упиряки. Упиряки при владі. Тому, от, власне, а, до речі, питання енергетичних вампірів можуть скоро відпасти, коли людина згармонізується, то і ніякої потреби в з'їданні чужої енергії не буде. Сама система, вона просто так складає, що багато людей недополучають енергію, яка має бути у них. І коли все буде більш-менш гармонійно, то і оцей звичайний вампіризм, він прибереться. Буде гармонія, людина буде спокійно займатися своєю справою, буде оточенні тому комфортному знаходитися, і все буде природнє, і воно зармонізується. Дякую вам, вибачте за такий додаток. Всім доброго дня, всім миру. Може, представники є влади адекватні, то тим розуміння, і хай починають щось робити для народу, для нації, а ви робите для своє майбутнє, для своїх дітей, для повернення себе у цю країну. Да, таке ще питання, що ті, хто нічого не будуть робити, то вони більше не повернуться. І це не повернення, не, не розірвання, як хтось малює колеса сансара. Ви просто розсипетеся, ваші душі розсипляться, згорять. І інформація про вас теж згорить, і, власне, ви ніколи вже нікуди не вернетесь. Навіть у простір нікуди не підете. Ну, це буде таке, енергія просто спалить себе сама. Це як згорання зірки і перетворення у попіл. Так що намагайтеся втриматися тут. Бодай тут, а хто знає, може і підвищать вас кудись. Я не знаю, якщо вам треба, звісно, кудись йти. Це достатньо красива і сильна планета, і повернення на неї, і нове життя – це щастя. Якщо ми створимо на цій планеті щасливе життя. Дякую вам.